Усім привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами будемо вчити музичну пальчикову гру, яка називається "Їжачок". Спочатку ми з вами вивчимо слова та рухи. Кругленький їжачок скотився на бочок, крутився, повертався, на місце не вертався. Носить, носить їжачок сотні гострих голочок. Носить, носить їжачок сотні гострих голочок. Другий куплет. Як важко їжачку на лівому бочку, додолу покотився і зручно примостився. Носить, носить їжачок сотні гострих голочок. Носить, носить їжачок сотні гострих голочок. Ну а зараз давайте заспіваємо цю пісню з рухами.
Кругленький їжачок скотився на бочок, крутився, повертався, на місце не вертався. Носить, носить їжачок, сотні гострих голочок. Носить, носить їжачок, сотні гострих голочок.
Як важко їжачку на лівому бочку, додолу покотився і зручно примостився. Носить, носить їжачок, сотні гострих голочок. Носить, носить їжачок, сотні гострих голочок.
Малята, ви молодці! До нових зустрічей!